Метою цього заходу є показ напрацювань педагогічних працівників та пропаганду втілення цих творчих задумів та ідей у навчальному процесі, стверджує ректор університету Петро Саух і переконаний, методична виставка слугує поштовхом для розвитку наукової системи у вишах та інших закладах Житомирщини.
Я вважаю, що це якраз є рух до європейської, європейської освіти, тому що в Європі сьогодні ставиться питання таким чином: ми не можемо жити так, як ми, університети класичні, раніше жили. Да? Епоха, доба європейських класичних університетів минає. З'являються нові університети, віртуальні, корпоративні, які дуже швидко пристосовуються до різноманітних умов праці, до ринку праці і так далі. І, звичайно, оце, цей захід демонструє те, що ми діємо в руслі тих тенденцій, які існують сьогодні в світі.
На відкриття загальноуніверситетського ярмарку завітав і начальник обласного управління освіти і науки Олександр Пастовенський.
Кожна ваша знахідка, кожна робота, кожне наукове відкриття, воно спрямоване в тому числі і на те, щоб поліпшити у нас сьогодні рівень професійної підготовки педагогічних кадрів. Без що, зрозуміло, забезпечити тривалі такі постійні позитивні тенденції в освіті ми не зможемо. Ми надзвичайно цінуємо цю виставку, вона для нас потрібна як повітря.
Учасники заходу переконані, подібні ярмарки ідеї сприяють професійній самореалізації освітян, розвитку їх творчого потенціалу, до того ж стимулюють до пошуку та впровадження інноваційних педагогічних технологій у навчальному процесі.
Ми сьогодні раді поділитися з нашими доробками і, звичайно, хочемо запозичити все те нове, передове, що привезли викладачі інших навчальних закладів, особливо викладачі педагогічного університету.
Серед розробок, що презентували на виставці, авторські підручники, методичні посібники, плани лабораторних занять, виробничих та навчальних практик. Ділилися досвідом і впровадженням в навчальний процес інтерактивних та проектних технологій.